Що б ти хотів зробити, якби жити лишилося кілька днів?
Сидіти в парку з тобою.
Нова німецька комедія "Друзі назавжди" у найкращих традиціях достукатися до небес з Тілем Швайгером у головній ролі та в режисерському кріслі. Про сюжет: геть різні за вдачею та способом життя Артур і Фелікс завжди були найліпшими друзями. Одного дня Артур випадково дізнається, що його друг смертельно хворий. Йому не стає духу сказати правду в очі. Тож через плутанину Фелікс вважає, що це не він помирає, а його найкращий друг, і починає доглядати Артура, намагаючись виконати всі його бажання, а заразом і свої: вкрасти мерседес, погладити верблюда, піти на побачення та вирушити у подорож. Не прогавте терапевтичне кіно про справжню дружбу з 18 липня.
Ех, не сумуй, глянь, яка краса. Сонце щебече, птахи сяють. Чи навпаки?
Пригодницький сімейний мультфільм "Ніна та секрети їжачка" – ще одна історія про справжню дружбу. Події відбуваються навколо дівчинки Ніни, котра дуже любить татусеві історії, що він розповідає перед сном. Щовечора вони розмовляють про їжачка та його пригоди. Одного разу тато каже Ніні, що історії більше не буде, адже вона вже доросла. І ще він втратив роботу. Тож дівчинка вирушає на пошуки скарбів, які мають бути у закинутому приміщенні заводу разом зі своїм другом. А чим усе скінчиться, дивіться у кіно з 18 липня.
Жінка не здатна керувати виноградником.
Як матиму прибуток, надішлю вам.
Драма "Мадам Кліко" – це екранізація роману Тілар Мацео про талановиту жінку, яка мала мужність не просто керувати бізнесом, а й впроваджувати у виноробстві щось нове. В центрі подій вдова Барб Ніколь Кліко, котра після раптової смерті коханого чоловіка успадковує виноградники та виноробний бізнес. На момент доленосних подій їй лише 27. До того ж у Франції того часу панували звичаї, за якими жінці не дозволено вести справи. Мадам Кліко довелось відстоювати право керувати виноробною на власний розсуд і змінити ставлення світу до шампанського. Чим усе закінчилось, ми знаємо. А от яким був шлях, дивіться в кіно з 18 липня.
Пропонують фунт стерлінгів за кожне вухо. Жахлива історія, в яку важко повірити.
Новий вестерн "Поселенці" переносить нас, глядачів, у Чилі початку ХХ століття. За сюжетом багатий землевласник відправляє трьох вершників розмітити кордони його володінь на вогняній землі. Але невдовзі експедиція обертається кривавою бійнею. Тоді юний стрілець Сегундо, котрий супроводжує британського солдата й американського найманця, розуміє, що справжня мета їхньої подорожі набагато жорсткіша та страшніша. Яким буде фінал, дізнайтеся у кіно вже від сьогодні.